Є знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У поліцейського, якого мали судити за вимагання двохсот тисяч доларів та погрозах, працівники Д Б Р знайшли ще чотирнадцять мільйонів гривень, які пройшли повз декларацію, та шикарний Porsche у тестя. Підозри вже вручені. Хто він такий, який багаж підозр вже має, розповім за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Був шишкою у поліції, а тепер може стати засудженим. Д Б Р вручило нову підозру поліцейському, якого й без цього вже мали судити. А все через мільйони, які взялися неясно звідки.
У ході розслідування працівники Д Б Р у тісній взаємодії з Національним агентством з питань запобігання корупції провели моніторинг способу життя правоохоронця. Йому повідомлено про підозру в набутті особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, активів, вартість яких більше ніж на шість тисяч п'ятсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян перевищує її законні доходи та в декларуванні недостовірних відомостей. Стаття триста шістдесят вісім п'ять та частина друга статті триста шістдесят шість два Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
За даними прокуратури, йдеться про заступника начальника управління поліції ГУ Н П в Кіровоградській області. З дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять другий роки нині підозрюваний у криміналі перебував на посаді заступника начальника одного з управлінь поліції ГУ Н П в Дніпропетровській області. За два роки на посаді той набув активів щонайменше на понад чотирнадцять мільйонів гривень. Але книжка пише в декларації про це ані слова, а секрети на мільйони під сімома замками. Ну, а щоб не спалитися, правоохоронець записав своє майно на тестя і тещу. Отож, на рахунку пенсіонерів земельна ділянка, елітний житловий будинок та не менш елітний автомобіль Porsche дві тисячі сімнадцятого року випуску. І хоча записаний він на тестя, їздила на ньому дружина топ-посадовця. Проте імена фігурантів не називаються.
Встановлено, що фігурант лише за дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять другий роки витратив на будівництво та придбання майна понад чотирнадцять мільйонів гривень, що не сходиться з його законними доходами.
Але вручили цьому правоохоронцю не лише підозру про незаконне збагачення. Ще у дві тисячі двадцять третьому році працівники Д Б Р завершили досудове розслідування щодо заступника начальника одного з правоохоронних органів Дніпра. Той, хто мав захищати разом зі своїм братом, вимагав у трьох місцевих мешканців двісті тисяч доларів США і передали цю справу вже до суду. А вимагав гроші правоохоронець з простих будівельників, а щоб ті не відкрутилися, нібито погрожував убивством. І мова йде про Андрія Довгуна.
Правоохоронець вимагав гроші у будівельників, які робили ремонт у будинку, оформленому на його тещу. Вже після ремонту через коротке замикання в садибі трапилася пожежа. Не слухаючи доводів будівельників, правоохоронець всю провину за пожежу поклав на них і почав вимагати відшкодувати збитки, які сам оцінив у двісті тисяч доларів США. Для залякування людей він залучив свого брата. Під час зустрічі з будівельниками вони пропонували розпродати їхні автомобілі та інше майно, безоплатно працювати над відновленням будинку, а одному з мобілізованих робітників наказали кожного місяця перераховувати його заробітну платню, отриману в Зе Ес У. Людей залякували кримінальною відповідальністю, погрожували вбивством, обіцяючи закопати тіла так, що їх ніхто і ніколи не знайде. Для того, аби узаконити борг, правоохоронець почав вимагати від чоловіків укласти ще й фіктивні договори позики.
А ось і відеодокази від Д Б Р, як поліцейські із братом обіцяють місто показати, щоправда, у багажнику свого авто.
Я вот вам говорю, шестьдесят шесть каждому. Никто не вот все не плюсует вам. Куда еще я с вами? Вы должны по пояс сейчас сидеть в земле вот тут закопаны. Я с вами буду разговаривать тогда. Или выберите себе по багажнику, куда поехали, блядь. Куда? Куда, блядь? А куда в багажнике обычно едут?
В лес, город посмотрим, хочешь?
Ну тебя, дурня, с блокпоста с автоматом вывезут. И сунут тебе его в ж***, я тебе говорю.
Цю схему Д Б Р накрило у травні двадцять третього. Андрій та його брат Євген обвинувачувалися у вимаганні передачі чужого майна з погрозою насильства, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, службовою особою з використанням службового становища і з погрозою вбивства чи заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Лише за це обидвом світило до дванадцяти років з конфіскацією майна. І от тридцять першого травня двадцять третього року Кіровський районний суд Дніпропетровська бере під варту поліціянта та його брата. Але з можливістю вийти під заставу у розмірі дев'ятсот сорок тисяч гривень. Ці кошти підозрювані знайшли менш ніж за добу. І ті, хто обіцяв закопати, знову опиняються на свободі. На них поклали обов'язки поводитися гарно та не відсвічувати, поки триває досудове розслідування. Проте, чи в безпеці робітники, які поскаржилися на Довгунів? Видання «Інформатор» також повідомляло, що родина братів Довгунів займається ще й бізнесом, який пов'язаний з будівництвом. Проте прибуток приносила здача в оренду нерухомості у житлових комплексах, звідки, власне, і могли взятися так швидко кошти на заставу. Журналісти стверджують, що загалом у дві тисячі двадцятому та дві тисячі двадцять першому роках брати Довгуни стали власниками або співвласниками тринадцяти об'єктів нерухомості, які кожного місяця приносили понад триста п'ятдесят тисяч гривень доходу. Мабуть, завдяки цьому родина Довгунів і має непоганий автопарк, який коштує сотні тисяч доларів. Всі авто з номерами нуль сім вісімдесят. Погодьтеся, розкішний збіг дуже красиво. Чи, можливо, це авто, яке родина придбала для допомоги нашим військовим на передовій? Але тепер додалася ще одна підозра, тож є шанси, що цю справу таки доведуть до кінця.
Наразі вирішується питання про обрання поліцейському запобіжного заходу. А як думаєте ви, чим закінчиться ця історія? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.